У Бродах ліквідовують наслідки атаки рашистів. Докладніше у відеосюжеті. Ранок 27 січня у Бродах видався неспокійним. Близько о 7:30 ранку ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури. Оперативно на місце займання прибувають вогнеборці 10-ї ДПРЧ міста Броди, а також до гасіння пожежі долучаються пожежники з інших населених пунктів та областей. Тим часом над містом здіймається сильний дим, який починає розносити вітром. Фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксовують тимчасове перевищення рівня оксиду вуглецю у Бродах та в селі Смільне.
Сьогодні зранку було завдано удару по території Львівщини. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури в Золочівському районі. Величезне дякую Державній службі надзвичайних ситуацій, які зараз здійснюють гасіння пожежі. Обійшлось без жертв. Перемога буде за нами. Тримаємось. Слава Україні!
Протягом ночі миготіння пожежних машин сповіщають про оперативне гасіння пожежі, адже вогнище, яке піднімалося до гори, було видно неозброєним оком. Також до гасіння пожежі долучилася і добровільна пожежна команда комунального підприємства «Броди».
Як відомо, сьогодні зранку ворог завдав удару по території нашої громади. Станом на зараз радіаційний фон у нормі. Водночас поблизу місця влучання та на початку в'їзду у місто зафіксовано майже дворазове перевищення рівня оксиду вуглецю. Це продукти згорання. Просимо мешканців, особливо тих, хто має хронічні захворювання або проблеми з дихальними шляхами, бути обережними.
На ранок 28 січня стало відомо, що у місті зафіксували помірне підвищення концентрації оксиду вуглецю, яке не несе загрози для здоров'я мешканців.
Усі відповідні служби працюють злагоджено. Фахівці продовжують заміри на різних локаціях нашого міста.
Радіаційний фон.
Станом на 12 годину 28 січня за результатами лабораторних досліджень, проведених групою оперативного реагування Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, радіаційний фон без перевищень. У селі Смільне Бродівської територіальної громади нашого району зафіксовано перевищення концентрації оксиду вуглецю в 1,8 разів, сажі в 2,2 рази, концентрації діоксиду азоту, сірчистого ангідриду без перевищень. По місту Броди перевищення концентрації оксиду вуглецю в 1,7 рази, сажі в 1,7 рази. Інші показники у межах норми. Через надзвичайну ситуацію у Бродівській громаді відбулося чергове засідання комісії ТЕБ та НС, на якому ухвалили наступні рішення. Школи Бродівської громади продовжують працювати дистанційно 29 та 30 січня у дитячих садочках. У цей час діятимуть чергові групи. Також скасовано пам'ятний захід з нагоди Дня Соборності України та Дня пам'яті Героїв Крут, як і інші масові заходи на території громади. Також фахівці зазначають, що загрози для здоров'я населення немає. У разі необхідності вийти на вулицю людям із хронічними захворюваннями дихальної системи варто використовувати респіратор. Моніторинг атмосферного повітря триває. Більш детальну інформацію про те, як гасили саму пожежу, можна буде отримати після ліквідації займання, повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС України у Львівській області. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.